Шалом, це Славко. Військо, не лише українське, кожне військо є оптимальною системою негативного відбору. Інакше б воно не могло існувати. Ну, як і в'язниця. Це дві форми організації людства: в'язниця та військо, як навчав мене Віталій Іванович Чичило. До чого я? Я оце почитав дискусії вишиблених із разных армій, я скажу, в тому числі батальйонних командирів бивших, вони вже двадцять першого року знали, чим ця війна закінчиться в сенсі оперативному. Ну, бачите, правда, що тут уже четвертий двадцять другого року, але перша сторінка, вона дійсно двадцять першого року починається. Вони знали, чим все це закінчиться. Вичерпається піхота. Щоб вам зрозуміти, до чого це йдеться, ми з вами маємо, спланували не тільки зимов, зимовий похід, але й структури, яким буде структура Збройних сил України, війська України в наступній фазі війни. Тому що всіх цікавить оця батальйонна, бригадна, дивізійна структура. Я вам раджу, перш за все, подивитися бригади замість кампгруп, значить, це наземні війська раннього Бундесверу. Тут є про що подивитися, це вводна тема, ви б могли з нею потім розібратися. А тим, хто не дивиться, забудьте, ми з вами ведемо ж військову тему для жіноцтва, для домогосподарок, для вимушених переселенок, значить, для діпісток, власне. Військо – це колода карт. Якщо їх розтасувати по мастям, це будуть полки. Піхотні, артилерійські, танкові, як було в Радянському Союзі до дев'яносто першого року. А якщо взяти ці колоди і по старшинству, значить, їх змішати масті по старшинству, значить, це будуть бригади. А завданням, значить, вас набрати собі от здачу таку карт, щоб у вас було те, чим ви можете грати і по мастях, і по старшинству. Оце є організацією сучасної збройної сили, різнорідної. І як це зробити? Довгий час думали, що це на основі бронетанкових сил. Ви знаєте, можна буде подивитися, я тут буду заглядати в свої талмуди, значить, старі. От мішаний батальйон, четверта структура Бундесверу. Зараз німці прийшли до розуміння того, що воювати Бундесвер не може. Перше, тому що не було чисельності, прямо скажемо, на перед початку війни з нами шість танкових батальйонів і дев'ять батальйонів панцергренадирів. Це мотопіхоти. Як цим воювати? І головне, Яке питання вони ставили? Як це все доправити на східні кордони НАТО? До Польщі, до Румунії, значить, щоб боронитися через війну Росії з Україною. Ну, для того ми ще з вами, хто мене пам'ятає по дві тисячі п'ятнадцятому року, п'ятнадцятого року, пам'ятаєте оту частину, щоб ви зрозуміли, посттравматичної рапсодії, коли обговорюють, що таможенные формальності сильно замедляють марш танкових батальйонів. Це був результат маршу драгунів, так званого дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли бронекавалерийский полк армии США попробовали перебросить в Балтию и поняли, що они мосты, они таможенные переходы, що не перейде. І в зв'язку з цим ви знаєте, що формують так звані середні сили Бундесверу станом на двадцять шостий рік. Я трохи буду безсистемно, бо інакше ви нічого не зрозумієте. Це треба буде читати лекцію, начиная с Наполеона, как пехотный или кавалерийский бой превратился в бой общевойсковой. Ну, терпіть, інакше я не можу, я не викладаю практично, тому. Розумієте, що в добу Наполеона піхотні бої були, були кавалерійські, але вже з використанням укріплень, оце ми бачимо в польових Полтава, бачимо цю лінію Веллінгтона оборонительну в Іспанії, Торрес-Верде, здається, що піхотні кавалерійські бої переходять на бої общевойскові. Оце як Кримська війна, розбудова окопів, громадянська війна в Америці. Що потрібні інженери, потрібні артилерісти, що вже не можна вести бой ані однією піхотою, ані, ані кіннотою. Ну, ви це бачили, до, до, штурмова, до штурмовиків піхотних потрібна ж штурмова авіація, як показав досвід кінця Першої світової, Другої світової війни. Так що на підставі чого формувати, я, на підставі чого збирати цю колоду, яких характеристик. Танки Б М П мають велику ударну силу, але швидко нищаться засобами протитанкової оборони. Це ми бачимо і зараз. Залежно, ну, сподівалися на одні засоби, на ПТУРси, на Р П Г, а виявилося, що інші вже є, з'явилися засоби. Ми це детально не розглядаємо. Ми розглядаємо сам процес. Для того, щоб захистити танки, потрібна була вже піхота, протитанкова оборона, значить протиповітряна оборона, щоб якось їх під... прикрити. Так ось повертаємося. І що вони наформували, значить, мішаний батальйон четвертої структури, це перед тим, як дев'яносто сьомого, дев'яносто шостого року розігнали Бундесвер. Всі розуміють, що Бундесвер не спроможний боронитися. Значить, одна рота Б М П, одинадцять машин, дві роти танків, двадцять шість з двома командирськими двадцять вісім, і виходило на чотириста тридцять п'ять осіб, шістдесят три особи десанту. Ну ви самі розумієте, це як Те шістдесят три особи десанту, шістдесят три піхотинця – це те, до чого ми прийшли в результаті наших боїв. Що нема піхоти, не вистачає, критично не вистачає піхоти. І критично не вистачало піхоти вже в цих формуваннях. І, як правильно кажуть, вишибленные офіцери среднего звена, ну це от майора до бригадира взять, жертви отрицательного отбора. Вони все знають, тільки зробити нічого не можуть. Кишенці книжки писати або жебрати перед екраном. Що каже, війна буде проиграна из-за организационных и тактических вопросов в самом начале. Тому як цю будемо цю лекцію продовжувати з упором на то, як цю війну програли Збройні сили Ерефії, і чи виграли ми цю війну, чи ми теж її програли. Росіяни починали з батальйонної тактичної групи. Правильно, вони це об- об- обкатували в конфліктах. Тоді я побачив силу їхньої батальйонної тактичної групи, ну проти нічого. Ясно, що батальйонна тактична група могла тоді зайняти будь-що, тому що в Україні не було нічого. Тому вона була сильна. Ясно, що ніяку батальйонну тактичну групу не вигадали росіяни. Росіяни ніколи нічого не вигадують. Не розумієте, у них нема часу на це. Вони запозичують, вони крадуть і використовують. Це в цьому їхня сила. Вони це вкрали, як ви розумієте, в кавалерійського полка армії С Ш А. Коли вони, у них, знаєте, була чотирикутна структура, трикутна, пентаграми на основі оцих диявольських, диявольські пентаграми креслили на основі структури десантних військ. Ну, це вся розмова, розумієте, коли у вас є три батальйона, дев'ять рот піхоти, то, то трьома ротами доводять батальйонні командири, трьома взводами ротні командири по теорії мають командувати. А коли у вас, як у десантників, був дев'ять рот, ви як мата, без мата ви заїбетесь один командувати дев'ятью ротами. І вся проблема наша в тому, що дуже часто один береться командувати через голови. Ну це щоб ви просто загальний принцип розуміли. Так ось, американці вкрали структуру бронекавалерійського полка і говорять, зробимо два. Не треба нам три. Що мене дивувало, чому вони завжди пруть двома танковими батальйонами на Бровари? Ви знаєте, я ще не встиг евакуватися, сидів як миша, навіть не було з чого застрелитися, сидів як миша в окупації. І дивився, значить, на це. Чого вони пруть двома батальйонами? І в мене був стрес, мені було не до того, і потім, пам'ятаєте, я вам це розказував, а вони пруть двома батальйонами, тому що, як американські бронекавалерійські полки, для скорості. Для скорості передвижения. Оце от Річард був Евелін Сімпкін, ви знаєте, двадцять перший вісімдесят шостий, це британський бригадир. Це от Ліддел Гарт наших часів. Він потрапив в полон, вчасно пережив війну, займався чифтином, але головне, він писав книги. І як справжній великий британець, мені подобається оця Seamanship for Cruising Yachtsman. Морська справа для крейсируючих яхтсменів. Я скажу, це шедевр. Але, ну, він... У, у всіх великих людей є свої заскоки, він тухачевець, переклав Полевой устав, значить, тридцять шостого года. Але справа не в тому, є отака його книга «Раце. Гонитва за швидкістю». вісімдесят п'ятого року він вже тоді тенденції ці радянські, він, як, як і всі відставники, я ж вам сказав за цього, як я спілкувався з британським полковником на конференції з ядерного роззброєння міжнародній, що ще битву в Нарвікі застав. Ясно, нас нічого, що відбувалося після битви в Нарвікі, не цікавило. Ми за це там спілкувалися. Ну, слухайте, тих баранов о ядерному розоруженні. Це було смішно для людей з життєвим досвідом. А вже в нього який був, слухайте, у трясущегося який був. Так оце він з таких само, цей був Сімпкінс. І ми продовжимо, значить, цю. І він зрозумів, що важить швидкість на даному етапі. Досягти швидкості москвини вирішили двохбатальйонною цією системою. Власне, що таке їхня Б Т Г, так, за бригади середніх сил, це потім, за те, як добували Бундесвер, за цю структуру, як збирались воювати, значить, так. Так, змішано. Два батальйона в кожній бригаді. Так, от, російські Б Т Г. І в чому була основна їхня слабкість? Вони на початок уже були слабкі в піхоті. І це стало помітно. Вони були слабкі в піхоті. Потім дуже швидко, буквально протягом двадцять другого року, вже в травні, відбулося те, що передрікав наш Ріхард Сімпкін в цьому цій гонитві за швидкістю. Що, власне, на базі артилерії, що не бронетанковим військам слід додавати піхоту, а піхоту слід додавати артилерії, що основним засобом пробоєвим стане артилерія. І ми це побачили, включно, власне, з артилерією авіаційною. Ну, що таке КАБ? Це дешевий штурмовик, це дешева штука, дешевий штурмовик поля боя, розумієте? Штурмовик вони не запустять, вони запускають каби. Це заміна штурмовика, як ви зрозуміли. І треба, каже, будувати навколо артилерії.
Власне, і от під тим артилерійським, власне, пробоєм вони і наступали. Ми знаємо ще з доданням штурмової авіації в вигляді кабів. Як швидко перейшло на це, на піхоту при артилерії, знову як в давні часи. Він каже, що каже, беріть артбригади, додавайте піхоту. Чому? Тому що більшість постачання, ми це вже з двадцять другого року бачили, з літа, більшість постачання, пам'ятаєте, я вам діаграми показував, бригади складов, батальйонної передачі, що більшість постачання висить на тилах, це постачання артилерії. Основне постачання – це постачання артилерії. Захід хотів вийти з цієї проблеми артилерійськими бригадами, у нас теж є, ви знаєте, бригади большої мощності, з тим, щоб коштом зв'язку. От що ця війна показала? Як формувалися західні війська? Вони хотіли на основі безперервного ефективного зв'язку, ефективного поєднання різних фрагментів структури, сеть, создавати сеть, конфігурацію завдяки якісному безперервному зв'язку, не врахували ефективність, і нам це нав'язували, не врахували ефективність радіоелектронного подавлення противником. Чомусь вважали, що В С Р Ф не зможуть ефективно засоби РЕБ застосувати. А москвини будують свою структуру на базі безпечної логістики, тому що в тил стріляти нельзя, як ви розумієте, не дають. Оці окремі удари по арсеналам, вона ефективні, але як удари по Ен Пе Зе, це лише демонстрація можливостей, це не застосування можливостей, тому що можливостей нема, можливо, не так матеріальних, як організаційних і дозвільних, бо всі координати для цих ударів, ви розумієте, всю цю польотну документацію, грубо говоря, все штурманське діло робить Захід. От по чому вони дозволяють вдарити, те вони польот і розробляють. Наші тільки моторчики включають, так ви розумієте. Що все це на, зах... на західному наведенні. От на що вони дозволять навести, по тому ми і б'ємо по тих базах, по тих Ен Пе Зе, щоб ви зрозуміли. І от вони збудували В С Р Ф на базі безпечної логістики свої збройні сили. І виявилося, що обидвам сторонам в цих структурах бракує піхоти. Тепер, поки ми тут от спливаємо кров'ю, ну от каже, якщо бар... якщо розглядати Б Т Г як танковий, як панцергренадирів, то вони бідні піхотою. Це от приклад. А якщо роздивлятися Б Т Г як арт-дивізіон, то він навпаки дуже багатий піхотою. Розумієте, це от такий гумор, який дозволяє зрозуміти.
Що, власне, москвини стали от додатком до кабів. Їхня штурмова піхота стала додатком до кабів. Власне, так, от як за ударами штук їхні сапери вермахту проривалися через Бельгію, то, власне, так само проривалася і зараз і піхота В С Р Ф, знову ж таки, під, під тяжким розривом гримучих гранат. Правильно, що, що власне, це в повстання Сайго Такаморі було зрозуміло, каже, що під тяжким розривом гримучих гранат отряд самураїв сражався. Вже тоді це було зрозуміло, що не дуже ти оперешся удару гримучих гранат. Ну, шимозий. Тепер, поки ми тут спливаємо кров'ю, вони там будують нову організаційну структуру. Вони зрозуміли, що їхні війська легкі, потрібні лише для місій, бо там окремі підрозділи змінюються, ну, для всіх оцих от, ну, щоб з Афганістану убігати, грубо говоря, щоб з, з Ірака евакуироваться, это очень удобно, легкие силы, можна все бросить и убежать. Чому, каже, волоська їзда зветься легкою, бо, каже, легко втікає. Це, між іншим, важлива спроможність військ. І, а важкі, каже, вони були, поки що, я вам розказував, скільки, дев'ять та шість, аж п'ятнадцять батальйонів, але вони ніколи не доїдуть до Румунії і до Польщі. І вони будують бригади середніх сил. двадцять перша бригада середніх сил вже двадцять шостого року має бути готова. Панцер, значить, гренадір батальйон і два ягер батальйонів. Але що цікаво, що вона вже в строю, ця бригада, но піхоти для ягер батальйонів і в них нема. Каже, буде один панцергренадірів, значить, батальйон мотострілків, а два батальйони піхоти, ну, ну так получилось, ну будемо без піхоти якось. І друга, і, бат-, і один батальйон постачання на бригади. І буде, значить, друга така сама бригада двадцять сьомого року, і на тридцятий рік вони збираються, значить, збудувати середні сили, посадити їх на колеса, щоб вони були рухомі, прибрати гусеничну бронетехніку, вся арта буде теж на колесах. Я скажу, якщо їм не потрібна арта, значить, на, на гусеницях, то хоча, може, нам віддадуть німці. Не треба чекати тридцятого року, коли доведеться віддавати її росіянам в якості трофеїв. Може, це панцергаубіці зараз на, нам відкатять. Все одно вони там на колесні переходять. І піхоти у них не буде двадцять сьомого року, то, то нащо це все, коротше кажучи. Да, це от п'ятнадцятий рік, другий кавалерійський полк армії С Ш А, який відкрив мені очі на те, що тут може бути. Він, власне, відкрив очі всім, і всі почали на це якось реагувати.
Так що двадцять сьомого року у них буде аж дві бригади, щоб захистити Україну. Між іншим, плани з організації захисту України вже оперативні в НАТО почалися двадцять першого року. Насправді, щоб ви розуміли, вони готуються захищати Україну. Це важить, щоб ми до тридцятого року протрималися. Тоді вони, напевно, будуть спроможні прийти нам на допомогу. І виникає тут питання, а як нам подолати цю проблему, в яких структурах ми маємо діяти? Я скажу, що я відірваний, на жаль, від, вже від реального поля боя і не можу сказати, навколо чого має збиратися. Ну, я скажу, що я так правильно скажу. У нас все, що лишилося, бронетехніка, арта, дрони, П П О, мають збиратися навколо решток нашої піхоти. Я так, мабуть, би песимістично сформував. Ну, як і кожні кампфгрупи, ви розумієте, що ці війська, з котрими ходили в перший зимовий похід, Омелянович, Павленко, це теж були кампфгрупи. І нам слід повертатися до оцих, до перших, до досвіду не те, щоб копіювати, а принаймні розуміти. Оце от історія шостої панцер гренадір дивізії, гренадирів панцирних, значить, шостої, як вона створювалася з різнорідних кампфгруп, як вони, ну, всі ж німці, всі, хто творив Бундесхер, значить, наземні війська Бундесверу, вони пережили війну сорок п'ятого року і розуміли, що воювати доведеться кампфгрупами. Це тим, що навколо себе збереш. І в них були доволі різнорідні кампфгрупи, вони збудували це от на п'ятдесят дев'ятий рік з трьох кампфгруп різнорідних дивізію, значить, шосту панцергренадирів, вона ввійшла в цей корпус німецько-данський, що стояв на півночі Німеччини, в Фленсбургу, на північ від Ельби, мав, ви знаєте, за оперативне завдання боронитися від польського наступу на Данію. Ви ж знаєте, що Польща, я вам пояснював плани війни, все-таки мала напасти на Данію. І потім всю цю публіку розпустили дев'яносто сьомого року. Так от, повернуся. Це я просто то, що я вам мав розказати за ці всі кампгрупи. Так от, виявилося, що станом на двадцять перший рік жодна бригада Бундесхейра, ну це не австрійського Бундесхейра, а наземних військ Бундесвера, не може вести общевойсковой бой и как таковая не может прийти на помощь Украине, даже если бы очень этого захотела вдруг. Щоб її вести, як у нас, треба збирати підрозділи людей, техніку з кількох бригад, щоб створити одну кампфгрупу, це треба, мабуть, всі оці, от, то там вони казали, у нас дві кампфгрупи вийде з тих от п'ятнадцяти батальйонів ми можемо, в принципі, зробити, він казав, ну там оптимістично, вони казали, дванадцять боєздатних батальйонів ми можемо сформувати.
щоб якось їх кинути на війну. Так що, коли німці патологічно бояться, це з одного боку любов до Путіна Шольца, оце священный трепет убивать ванюшек немецкой ракеты, как вы понимаете, ну нельзя. Даже, даже Фау один против ванюшек, против святой серой скотинки не использовали. Німці не готові до такого варварства. Краще вже нас повбивати, дати росіянам нас повбивати. Так ось, на підставі чого ми формуватимемо військо критичної ситуації? Ви розумієте, що організаційна штатна структура, за це краще за мене розказав Алмаз сто. Почитайте його коментарі, я думаю, що він з задоволенням вам все знову розтлумачить. Навколо чого ми будемо формувати нашу організаційну структуру війська двадцять п'ятого року, З С У двадцять п'ять. Я думаю, навколо тих решток піхоти, що не, не розбіжаться, як і в революційному війську У Н Р, от та піхота, що не, роз, не розбіжиться, що триматиметься коло прапору, до неї будуть прибиватися артилеристи, дронщики, бронетехніка, власне, постачання. Ну, постачання ви самі розумієте, яке буде. Я думаю, десь так це виглядає. Бачите, що піхота стає найбільш жертовним і найбільш востребованим родом зброї, тому я вам раджу послухати польський марш. Шара піхоти, я б його з задоволенням поставив, але мене знов тоді YouTube позбавить монетизації, хоча я її ніколи не вмикав, щоб не бути змушеним говорити всяку дурню заради тих кількох центів, обмежувати себе цензурою. Так що ви самі поставите правильно шари шеренги, значить. От десь під цей марш, мабуть, ми і наступимо в зимньому, в зимовому поході. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і заодно почитайте оце гонитву за швидкість. Я скажу, скількох розумних повишибали, що вони отут от мусили ламати пер'я замість того, щоб, власне, ламати свої структури. Але я скажу, знати, як це геть не означає зробити. Війську, військовій науці потрібні ті, хто знають як, і ті, хто можуть зробити. Розумієте? Головне, щоб одні ніколи не підмінювали інших. Розумієте? Щоб от одні титаническим усилием мысли предвидели будущее, а другі могли погнати піхоту в контратаку. Як би ви це не ненавиділи. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні.